Компанія Apple випускає дійсно круті айфони, від яких деякі люди просто шаленіють. Я два роки назад перейшов з Android на iOS, і в мене за цей час накопичилося декілька мінусів стосовно iOS в цілому. Це мої топ п'ять мінусів, вони з вашими можуть не співпадати, бо взагалі ви знайдете щось новеньке, тож почнімо. На п'ятому місці я поставив стіл з віджетами або бібліотеку програм на iOS. Оці бокові вставки на робочому столі. Ними хтось взагалі користується? Бо я за два роки заходив десь два-три рази або просто випадково свайпнув. Чесно, я намагався зрозуміти логіку Apple, навіщо вони там потрібні, але не зміг. Якщо свайпнути наліво, то буде ціла строка з віджетами, які ви можете під себе налаштовувати. Але це можна зробити і на робочому столі, там вони будуть більш корисними. Бо, по-перше, віджет буде перед вашими очима. По-друге, ви можете зробити так, щоб більш потрібні застосунки були розташовані трішки нижче, щоб було легко та зручно на них натискати. З іншої сторони, на чистому Android навіть тоді вже було дуже круто реалізовано. Якщо свайпнути вліво, то з'явиться строка Genius з новинами. Не сказав би, що це круто, але на той час я заходив набагато частіше, чисто переглянути якісь новини, які мені цікавили, бо все було адаптовано під мене і пропозиції були дуже влучними. Бібліотеку програм я взагалі не розумію, так, вони згрупіровані по категоріях і це зручно. Але в багатьох моїх знайомих я бачив папки з застосунками, які вони самі зробили, і вони частіше туди заходять, аніж бібліотеку програм. Та і знову ж таки можна свій робочий стіл зробити під себе, і це буде набагато зручніше. На четвертому місці Siri. Так, я іноді користуюся голосовими помічниками. Це все знову ж таки почалося з Android, і Google Assistant ну дуже крута. Усілякі команди, які я казав, вона виконувала без проблем. Коли я запитував про щось, для прикладу, коли створили першу машину, то вона показувала цю інформацію, до того ще й маленьку частину озвучувала. Для мене це офігеть як круто та зручно. Щодо зовнішнього вигляду, спочатку виглядало як якась китайська програма, але потім Google трішки доробили, оновили і виглядало дійсно як хороший системний голосовий помічник. І я думав, що Siri буде майже такою. Звичайно, я знав, що вона буде трішечки гіршою, адже Google над цим дуже добре попрацювали. Але щоб настільки поганою, ну це просто капець. Почнемо з самого простого, якісь прості команди. Для прикладу, вімкнути музику, включити програму, написати повідомлення комусь, це все вона може зробити. Але деякі з цих команд вона не може зробити в заблокованому режимі. Вам потрібно розблокувати і тільки тоді щось їй казати. І якщо також для прикладу спитати, коли створили першу машину, вона скаже: ось що я знайшла, і покаже декілька посилань на сайти, і все. Тож я думаю, що Apple у своїх наступних оновленнях щось зробить Siri, для прикладу, доопрацювати до рівня Google і додати штучного інтелекту. А як ви думаєте, пишіть у коментарях. На третьому місці контрол центр. Деяким людям бісить те, щоб викликати контрол центр, треба свайпнути саме з правого верхнього кута. Для мене це п'ятдесят на п'ятдесят, бо на Android я також свайпав з самого верху, викликаючи ту шторку, знаючи, що можна викликати навіть з середини екрана. Але мене бісить інше, чому я не можу повністю вимкнути Wi-Fi і Bluetooth.
На Android це реалізовано дуже просто. Натисну на іконку Wi-Fi, Bluetooth, геолокація, вони вимикаються одразу і повністю, не треба нікуди лізти. На iPhone в контрол-центрі, коли натискаю на іконку, то вони просто відключаються від під'єднаного пристрою, але не вимикаються. Щоб вимкнути, я повинен зайти у налаштування, натиснути на Wi-Fi, натиснути на цей перемикач, тільки тоді він повністю вимикається. Чому так? Знаю, для більшості це не виявиться мінусом, адже ви, напевно, звикли або взагалі не вимикаєте їх і не паритесь. Але чого не зробити так само, як і на Android, я не знаю. До речі, я намагався зробити так, щоб за допомогою віджетів повністю вимикати Wi-Fi і Bluetooth. Але воно у мене не прижилося, бо працює це трохи каряво. Не думаю, що Apple скоро це змінить і чи змінять взагалі, але було б дуже круто. Чому б вам не поставити лайк та підписатися на цей канал, доєднуйтесь до нашої спільноти, залишилося зовсім трохи до однієї тисячі підписників. Також ви можете підписатися на всі мої соціальні мережі, такі як Instagram, TikTok, Telegram. Усі посилання в описі під цим відео. Я не думав це вставляти, але якби я знімав це відео два роки тому, то я б точно вписав би цей пункт. І це клавіатура, спочатку вона мені здавалась ну геть незручною в порівнянні з Gboard. Для прикладу, свайпи. Так, я користуюся свайпами, і це деякими моментами дуже зручно, але навіть зараз є за що тут посварити Apple. Два роки тому друкувати свайпами я міг тільки на англійській клавіатурі, українською вона не підтримувалася. Але десь рік назад вони додали і один мій мінус прибрали. Але вона працює ще не дуже точно. В Google клавіатурі я міг ялозити як попало, вона б це все розпізнавала. В iOS клавіатурі, навіть якщо б я точно все все ялозив, вона би спрацьовувала через раз, особливо б з довгими словами. Також зараз вже не так сильно, бо я звик, але не хватало тоді, як в Google трішки вище ще декілька функціональних кнопок, яких тут немає. Але як я казав раніше, з часом звикаєш, то по суті все, що я сказав, вже не так актуально. Але було б круто якось оновити клавіатуру. На другому місці ціни на накопичувачі в Apple. Це дуже добре поєднується з наступним місцем, але все по порядку. Якщо ми зайдемо на є-каталог і відсортуємо по категорії iOS, нам покажуть всі моделі iPhone, які продаються офіційно. Для прикладу, iPhone п'ятнадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайтів коштує від сорока шести з половиною тисяч гривень. Але ви, наприклад, знаєте, що вам на двісті п'ятдесят шість гігабайтів не вистачить, то треба хоча б на п'ятсот дванадцять гігабайтів, щоб з запасом. Але тут цінник вже від п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень, цінник виростає майже на десять тисяч гривень. Також, якщо зайти у вкладку «Де купити» і відсортувати по ціні, то можна побачити, що тільки чотири магазини продають iPhone до сорока семи тисяч гривень. Якщо зайти на динаміку цін, то можна побачити, що він потроху падає, але не забувайте сюди заходити, коли ви хочете купити iPhone на свята. Можна прослідкувати, чи не підвищували магазини ціну спеціально. Посилання на цей iPhone я залишу в описі під цим відео. Накопичувачі так дорого не коштують, але, на жаль, цей маркетинговий хід уже прижився і його тепер не змінити. Ти такий: окей, куплю на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, а все інше я буду закидувати в iCloud. Але тут Apple вам каже, ось вам п'ять гігабайтів безкоштовно, але якщо хочеш більше, оформи підписку на двісті гігабайтів по три долара на місяць. Навіть якщо окремо взяти хмарне сховище, раніше п'ять гігабайтів ще було нормально, але у дві тисячі двадцять четвертому році ну це капець як мало. Це так само робить OneDrive від Microsoft. Тільки Google пропонує п'ятнадцять гігабайтів безкоштовного сховища, що на даний момент достатньо, щоб якісь великі файли зберегти. І за гроші в Google також можна збільшити своє сховище, але дешевше.
На першому місці системні дані. Думаю, ви цього не очікували, але мене це вибісило ну дуже сильно. Раніше записав відео і перекинув хмарне сховище через браузер, що дуже важливо, щоб потім по черзі завантажувати на свій комп'ютер, бо сховище тоді було не дуже багато. Це не Google, iCloud і так далі, це менш популярне хмарне сховище. Але коли я змонтував і випустив відео, почав видаляти непотрібні відео на телефоні. І вийшло так, що всі ці відео, які я перекинув через браузер у хмарне сховище, стали системними даними. Тоді, якщо не помиляюсь, в мене було забито гігабайтів шістдесят, грубо кажучи, кеш просто застряг. І в мене замість ста гігабайтів було доступно тільки тридцять. І всі можливі методи, щоб зменшити системні дані, не допомогли. Єдиний вихід — це скинути до заводських налаштувань. І я дійсно не розумію, чого не можна зробити так само, як і на Android. На Android можна завантажити навіть ліву програму на кшталт C Cleaner і очистити кеш. На iPhone вони також є, вони не працюють, я пробував. Тож тепер я таким методом не користуюсь, зараз все це через іншу програму і через дріт, так набагато швидше і зручніше. Дякую, що подивилися це відео, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Також ви можете підписатися на всі мої соціальні мережі, Instagram, TikTok, Telegram. Всі посилання будуть в описі під цим відео. І скоро зустрінемось. До зустрічі!